Всім доброго мирного ранку. У нас сьогодні сонечко, трішки приморозок, але ми не розчаровуємося, продовжуємо працювати. Зараз ранкова поранка. Всім гарного мирного дня. І обов'язково покажу капусту, яку я не забрала додому. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Я вже пішла, вділа шапку, взяла свою чашечку кави. Мене багато хто питався, чи я... Ой, як сонце світить. Чи я на дворі п'ю каву? Да, я п'ю на дворі, та як я кипяток не люблю, я ставлю на підвіконник каву, іду трішки порати, то там чуть-чуть побігаю, побігаю, тоді поп'ю каву, ну і продовжую <laughs> далі порати. У нас таке гарне сонечко, так світить, хоча ніч у нас була дуже тривожна, дуже тривожна. Цієї ночі я ну, трішки так мало поспала, та як в небі в нас було трішки тривожно, але все обійшлося добре. І ось так. Так що, хто п'є каву, гарного дня та настрою. Ось у нас все довкола поки що біло. На градуснику мінус два, сонечко вже ось. Дуже гарно, дуже гарно. Лебідь полетів.
Ну ось, і моя капусточка після ранку, в якому був приморозок гарненький. Чудово, вона далі продовжує рости, нічого не померзло, все прекрасно. Капусточка, як я казала раніше, до мінус два спокійно собі витримує. Це нічого страшного в ній немає. Це ось ця цвітна сама маленька. Сьогодні її треба обов'язково поляти, щоб вона мала гарний приріст. І ось наступна капусточка. Це рання, яка у нас трішки гірше зійшла. Також зелененька, гарненька, треба вже підсипати. І можна сказати, моя гордість та краса, яку я вже підсипала, ось вона себе чудово почуває при приморозках. Так що, якщо ви десь забулися, нічого страшного з нею не сталося. Ось відкрила свій примітивний парничок. Ще капусточка починає вже надкльовуватися. Вологи тут вистачає. І що далі у нас? Ну і все. Салат ще не сходить. Ні, не сходить ще нічого такого. Тільки капусточка починається прокльовуватись. І то в деяких місцях ось дві видно. З сьогоднішнього дня нас вже обіцяють без приморозків. Все буде чудово. Так що, можна сказати, нема чому переживати. Все в нас виходить, все йде за планом, все добре. Бажаю всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. І все буде Україна. Всім дякую за перегляди. Всім па-па, до нових зустрічей.